Франківці переплатили понад сім з половиною мільйонів гривень за тепло. Працівники Національної поліції та Служби безпеки України викрили чергову корупційну схему. Протягом року посадовці двох теплових компаній незаконно збагачувались на коштах платників. Як все було, дивіться далі.
З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік екс-директор компанії транспортера теплоенергії незаконно отримав майже сім з половиною мільйонів гривень із коштів платників комунальних послуг.
Директор компанії умисно завищував кількість транспортованої теплової енергії та занижував об'єм втрат тепла в тепломережах. Документи з неправдивими даними він подавав теплогенеруючій компанії, яка займається виробництвом теплової енергії та формує тарифи для мешканців Івано-Франківська. При цьому із енергетичного аудиту тепломереж йому було достовірно відомо про фактичний обсяг втрат енергії під час транспортування.
Невідповідності у документах ігнорував уже і директор теплогенеруючої компанії.
Між Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго та ТОВ Івано-Франківськ теплоенерго укладено договір щодо транспортування теплової енергії споживачам, мешканцям Івано-Франківської громади. Зокрема, слідчі встановили, що Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго недоотримало майже чотири з половиною мільйонів гривень на відшкодування витрат теплової енергії, а споживачі переплатили понад сім з половиною мільйонів гривень за фактично меншу кількість отриманих гігакалорій тепла.
В офісах компанії провели обшуки, де вилучили комп'ютерну техніку, чернові записи та інші докази протиправної діяльності. Обом керівникам підприємств нині оголошено підозри, слідчі дії ще тривають.